В пульмонологічному відділенні в Калуській ЦРЛ на сьогоднішній день не є так багато випадків важких, важких взагалі немає, є середньої важкості пневмонії, і середня статистика це є 10-13 пневмоній впродовж тижня, що це є сезонно і характерно для цього періоду, для нашого району. Якщо ми маємо цю характеристику своїх епідемічних порогів, то ми бачимо, що йде незначне підвищення, оце якраз п'ятий тиждень, і після цього п'ятого тижня ми будемо мати знову ж таки хвилеподібний характер, незначне зниження і чергове підвищення ми прогнозуємо, орієнтуючись на епідемічні пороги, це на 10-й тиждень. Це є 9-10 тиждень, це буде кінець лютого, перший тиждень березня. І після цього часу, по наших показниках епідемічних порогів, ми будемо мати вже стабільне зниження і взагалі зниження сезонної захворюваності грипом та ГРВІ. Що ще слід відмітити, що на сьогоднішній день санепідслужба не має термінових повідомлень з приводу лабораторно підтверджених випадків грипу, бо тільки в такому випадку ми маємо право оперувати тими даними, що у нас є випадки грипу. Зараз ми говоримо виключно про загальну суму гострих респіраторних вірусних інфекцій. Щодо клінічної картини, то я думаю, доцільніше, щоб клініцисти її прокоментували, але статистика начебто спокійна, стабільна згідно сезону. Характерно те, що завжди із загальної кількості захворівших грипом та ГРВІ ми все ж таки маємо це 50% становить дитинство, і показник по дітях у нас є 103,5 на 10 тисяч дитячого населення. Це також удвічі нижче, аніж епідемічний поріг по дітях. І 30% серед захворівших дітей це є школярі, тобто тісний контакт, дітки не завжди тепло одягаються, дозволяють вибігти на вулицю без верхнього одягу, тому є такі часті простудні захворювання, що і складають оцю загальну групу гострих респіраторних вірусних інфекцій. І характерно, що нема такої стабільної статистики, чи більше хворіють діти міста, чи діти села, періодично змінюється. От впродовж двох останніх тижнів бачимо, більше хворіють сільські діти, сільські школярі, але знову ж таки це є не характерно. І тому поки що ми вважаємо, що це є ситуація під контролем.